Чи потрібно робити армування фундаменту? Я не міг не відповісти на це питання, обов'язково зайдіть в коментарі, хто дивиться про Фейсбук, будуть пукани рвати жабодавчики і диванні експерти. Армування фундаменту – це не є обов'язково завжди захід такий. Тому що все залежить від умов, в яких буде працювати фундамент, яка споруда, які ґрунти, тобто від геофізичних умов, конструктиву і навантажень. Тому армування в фундаменті – це не є стала обов'язкова процедура насправді, тому що є багато фундаментів, які не армуються в тій чи іншій зоні, або лише зверху пояс. Також дуже багато фундаментів, які є бутобетоном, бетоном, є фундаменти не те, щоб без арматури, а навіть і без цементу може бути фундаменти. Нагадаю, старовинні замки стоять на болоті в Англії по тисячу років без жодного прутка арматури. Лайки ставимо, заходимо в коментарі.